Але не злоупотребляйте, Ярик. Да, Тимофій, сильніший пас, верни, добре, вперед. Залиш м'ячик, вернись назад.
Тихо, тихо. Що за Що ви чухаєтесь?
Сонечко, не приймаємо так, а приймаємо і далі.
Аут від них. Хлопці, я говорю, слідкуйте за грою. Чого ви чекаєте, що вам хтось скаже щось? Маркіян, назад! Куди ти побіг?
Один. Лізь вперед, лізь, лізь, лізь. Ілюха, уходь.
Ти, ти не будеш відбирати, Емін? Диви, ти просто дивишся, як грає в футбол.
Набирай, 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 достанеш! Наступи! Стали, стали вдвох.
Емін.
Аут червоні.
Що? Ваш аут, швидше, Платон!
А погляньте на мене.
Яра, що ти роздивляєшся форму? Йди в напад, говорю, Ярослав.
Це моя.
Що, Макар, право?
А це моя.
Куди ти Еміна б'єш?
Пас!
Маркіян, ти навіть не бачиш, куди ти б'єш.
Дай, Ілюху, молодець!
Вперед!
Ти знов ти кидаєш зону просто так!
Іди, Платон! Прокидуй!
Назар є!
Емін, ну нападай, допомагай йому, ну чого ти на нього ж дивишся? Грай, Платон, корпус називається. Приймай м'яч, приймай м'яч. Пас віддай. Та-да.
Сам! Денечка, він тут бореться, ти підійшов, тикнув йому м'яч, такий щасливий стоїть.
Я. Чого тебе круте на місці, навіть ще гравця нема, тебе вже розкрутило отак.
Тобі дали м'яч, та розверни в іншу сторону, почни атаку.
Всі на ногах.
Він звідси не може вийти.
Тобі під ліву ногу м'яч прикотив. Ну чого тебе круте отак в різні сторони? М'яч розіграти чи ні?
М'яч слизький, тому не приймайте подошвою, щекою приймайте м'яч.
Платон, подивися трошки справа. Яра, йди в напад. Платон, справа, захист.
Зразу, Ілюх. Да, Макар. Спокійно, Тимоха. Назарчик один. Все, думай, Назар. Ілюха один, Ілюха один. Та не вверх бий, Назарчик.
Вийде м'яч, не чіпай.
А чому не говорите, Деня? Сам, Ілюха.
Ти мене побиєш?
Ярослав, ви повільніше біжите, ніж він з м'ячем. Він з м'ячем, ви без м'яча отак дивитесь. Чому ви м'яч не намагаєтесь? Розігруй м'яч. Платон, іди до мене. Справа. Вперед іди, Ярослав, заміну.
Пацани, заспокойся, нема куди йти.
Маркіян, зліва ззаду.
Тимон, Тимон, нема куди, розверни, віддай пас.
Позаду зліва. Яра, йди в напад, заміну.
Пограйте в пас. Ну дає суперник грати.
Яра!
Забирай, Дон. Молодець, Ілюха.
Яр, ти ніде, Яр, ти просто йди в нападі, ти просто скачеш.
Пас! Тільки не Во, він зелений пас.
Я говорю, йди в напад, Ярослав.
Да, Деня. Браво, Деня. Пас! Добре!
Зустрічай його.
Сонечко, проведи м'яч до цього бити!
Ярослав! Ярослав, що з тобою робиться? Я говорю, йди в напад, що ти стоїш ззаді? Напад, іди!
Ілюш, він ж тебе навіть не зустрічав! Веди м'яч ще!
Ілюша, ми де м'яч поставив? Маркіян вліво. Яра, та не дивись ти на нього, йди в напад!
Ау, Деня!
Ілюш, зручно ти передав передачу? Зручна вона? Дивись за грою уже, ну.
Вони, добре!
В нього йди.
Дай, Ді, да, молодець, не спіши!
В нього йди. Платон він щас вдари, говорю, в нього йди.
Браво! Відскоч, Деня, друга сторона! Спокійно, Тимофій.
Один Платон, що ви вдвох бігаєте туди назад?
Илья, шире откройся.
Сонечко, ми зеленим граємо, зеленим.
Тебе гравець там, Платон. Борис, Маркіян, що ти чухаєшся? Грай в гру, що ти чухаєшся?
Ширше Денька є.
Яра, позаду гравці, Ярослав.
Браво! Да, Деня, да, браво, Деня, молодець, достань, і пас!
Илья, на мяч.
Куди ти, Платон, приймаєш свою штрафну?
Достань, Ілюш, достань!
Платон, куди ти в свою штрафну? Платон! Куди ти дивишся? Говорю, куди ти приймаєш свою штрафну? Гравець ззаду. Ти не бачив, нагидав Платон, тобі байдуже на нього дивись. Свою гру грай. Ілюш, ти вже мав руку давно забрати, Ілля. Воротарський м'яч забирай в руки. Що ти дивишся на них?
На свої місця, чи воріт?
Ярослав, ти підеш в напад, Ярослав, в напад підеш? Тут залишайся справа. Залишайся справа.
Ілюшенька!
Маркіян швидше, дуже довго це все, ці манерні підготування.
Тимофій, лице, Макар, права рука, дивись уважно.
Еміну сильно.
Деня, кидай аут, День. Кидай, кидай, раз, два!
Платон, ззаду в тебе цей гравець, що зараз гол забиває. Хорош, Ілля. Платон! Гравець, що забиває гол, це твій Платон!
Забивай вліво, вправо, не бий по центру.
Що ти пританцьовуєш? Маркіян, іди до мене. Мирон!
Раз, два, веду.
Та швидше! Ну!
До кінця, Дончику, до кінця!
Що треба зняти?
Ілюшенька, а якби біг з самого початку, догнав би той м'яч.
Справа! Яра, в напад, говорю, вже сот, сотий раз тобі. Платон до гравця, Мирон до гравця. Мирон зеленого наркоть, швидко. Он він, Мирон. Он вони!
Ярослав, ти не хочеш грати?
Хорошо, Тимофій.
Ну йди в напад, говорю, ну що ти йдеш все время назад, Яра? Ілюш, подивись на мене, ти можеш в напад вибити Ярославу? Ярослав, проси м'яч вперед! Сильно посередині! Іди, Яра! Ну швидше! Ну швидше, аут, Ярик, ну швидше, це все.
Тимофійчик назад, Деня. Ти страху спокійно, Денечка. Браво!
Швидше, раз, два, вже кидаєш, швидше.
Назад, Тимофій, шаг назад.
От туди, та ну куди поперек, вперед, Платон?
Захисники
Нащо ці поперечні перед... Платон, закінчу руками грати.
Ти сам на себе, День, на себе, День, на себе!
Мірон, доганяй! Мірон, доганяй! Ну чого ти дивишся, як він біжить? Ну доганяй його, ну наш ти дивишся на нього? Він біжить, а ти дивишся, як він біжить.
Люка!
Доганяй його! Платон, ти вже третій раз так рукою граєш, тобі поставлять пенальті і дадуть жовту. Наш ти руку отак виставляєш? Груди підставляй. Бідро, но не, но не руку. Ілюш, ти можеш добити туди вперед на Ярослава?
Да, Тимофій, молодець.
Пас! Пас!
Шаг назад, День. Сам, сам!
Хорош, Ілля.
До кінця, Лука! Знайди передачу! Один, Денька! Тимофій! Тимофій! Приймай м'яч!
Чай! Один!
Найди Ореста! Браво!
Ну, будете нападати. Що ти дивишся? Він же зараз вдарить тобі, Емін. Він же просто вдарить по воротам. Що ж ти на нього дивишся?
Тимофій, попроси м'яч! Що завмираєшся?
Бери в руки!
Орест! Права сторона твоя, Орест!
Ілюшка, пробуй ніжкою вибити. Ілля, попробуй, добіжи до лінії і вибий ніжкою, попробуй вперед.
Деня, Тимофій! Забирай, Лук! Ще, Лука! Деня, День, тебе спинка, Тимофій, чи тебе, чи День? Дениска!
Емін, ти будеш боротися?
День, не боятися, День, не боятися, ну ножку боїмось вставити.
Іди.
Спокійно, віддай пас!
Да, молодец, только спешишь иногда.
Назарчик! Назар, подивись, Лука, Орест тут є!
Ярослав, що ти дивишся? Що ти робиш, Ярочка? Розкажи, щоб я знав, що ти дивишся на нього? Давай сюди.
Назарчик, ширше думай, зай.
Е, в напад, Емін.
Ну подивись, всі чотири гравця, а один троє, шаг.
Е, справа захист. Мирон, справа захист. Ми вдвох в нападі, пішли. Яр, розкажи мені, я не розумію.
Лука, тобі не все одно до самого воротаря підбігай. До самого воротаря підбігай.
Що він буде бити ворота, ти отак біжиш дивишся.
Що ти футбол цей дивишся? Що ти не нападаєш на них? Як? Іди, Платон.
Пас, Назар є.
Мирослав, що ти не нападаєш?
О.
Ти що думаєш, що просто тобі відберуть і пусті ворота, віддадуть тобі будеш бити пусті ворота грати?
Два гравці.
М'яч треба відібрати, ще подивись, гра як. Ну він біжить бити, а ти біжиш і дивишся на нього отак. Як він б'є, о, гол забили, розвернувся. Чого так я?
Деня, не будь роботом, розслабся, День.
На себе, Платон!
Вот і все.
Мирончик, ти куди побіг?
Пас!
Ти справа в захисті. Артемій! Зніми капюшон, це Артемій! Мирончик, Мирончик, ти правий захисник, куди ти туди побіг?
А, давай. Пацани, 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 давайте. Ми для чого сюди взялися?
Бери, Демір!
Браво!
Не надо. Ти в обороні зіграй, ти в напад не йди.
Хорошо, Орес, добре.
Вас четверо тільки що було, хлопці. Платон, що ти роздивляєшся? Платон!
Орес, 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 давайте зараз пограємо в пас.
Ми програємо, швидше на центр, ти півгодини ще погратися хочеш.
От у нас є хвилинка одна, давайте пограємо в пас.
Ближче, Емін, нащо тобі передачі ці назад?
Не біжимо за цими голами. Оп, Тимоха, достань Назару віддай! Назару віддай! Назар спокійно один, думає, кому віддать. Браво! Рухайся, рухайся. Да! Достань м'яч! Пас найди!
Що ти робиш, Мирон? Мирон, що? Що ви? Мирон, що ти біжиш отак?
Нічого, браво, браво, пацани!
Боком отак. Та біжи назад нормально, що ви всі скачете? Просто біжи!
Орес! Орес, молодець, добре, нічого.
Ілюша, віддай Артемію швидко. Раз, два. Ні, вже ні, вже Еміну. Ну швидше, Ілля, ну зрозум.
Єнька! Достань Лука! Пас, умничка!
Ближче, іди в нього. Ближче.
Швидше, Тимофій, розверни! Тобі ж незручно в толпу лізти!
Артемій, не на... Артемій! Ти захисник!
Кидай!
Артемій!
Ничего не научишь.
Мирон, не будеш відбирати перше?
Да, забивай!
Артемій, Мирон, а чого ти не відбираєш м'яч біля тебе? Чого ти так стоїш?
Орес, я тобі що говорив?
Ну забирай м'яч, ти захисник, ти чуєш мене?
Ти на кого обличчя дивись?
Нападай, забирай м'ячик, Мирончик.
Партнерам, а не батькам!
Артем! Що таке? Що ти там стоїш отак? Відкривайся вліво, не треба стояти отак рівно. Вперед! Артем, йди до мене.
Ні-ні-ні, кидай.
Поле закінчилось, наш ти біжиш.
Ні, кидай, Тимофій, кидай.
Назад. Назад, Платон, тебе перекинуть!
Ілюха!
Артемій, ти сюди говорю.
Ілюха! Багато.
Артемій, ти сюди говорю.
Платон, Емін, ідіть до мене сюди. Давай сюди. Ваня! Сюди, Вань! Платон, Емін, до мене! Іди в напад. Платон, іди нервничать п'яту точку.
Сонечко, Тимофій кидає аут, а ти відкрив рот і дивишся, що там робить.
Ваня в напад. Артемій в напад. Е, о, давай, ні, Артемій, давай справа захисті. Маркіян, напад з Ванею. Яра справа. Ти зліва, Артемій, тоді. Пішли вперед. Що ви робите на футбольному полі? Той вибив, ти ж біжиш, вибігаєш за поле. І нервничаєш стоїш. А ти йому щось розказуєш. Грайте, тобі кидають за голову пас, що ти йому розказуєш?
п'ятдесят секунд, два гола.
Залишитесь поговорити після гри, грайте! Стоїте, розмовляєте один з одним. Крови насупили один на одного. Стійте тепер. Вперед грай! Ти сказав, що в напад хочеш, Маркіян.
Да, да, Макар. Браво, ширше, Тимофій. Пас граємо. Вісім передач має бути, Тимофій.
Ближче, Ярослав! Не треба танцювати!
Один, ширше відходь.
Артемій, в тебе є гравець, чого ти руки в карманах тримаєш?
Молодець! Молодець!
Ярослав, нападайте на гравців!
Молодець! Продвіження вперед! Тимофій, Макар, що ти так не... Швидше, розвертай. Ілюха є! Ілюха є! Все, тепер вперед!
Ярослав, доганяй гравця!
Забирай м'яч, Ярослав! На м'яч іди! На м'яч іди, що ти біжиш збоку, на м'яч!
Маркіян, іди сюди!
Бачите? Це я хочу. От ми їх виманили сюди. За рахунок Назара. Ми його виманили всіх своїх чотирьох.
Маркіян, візьми м'яч в руки, Маркіян!
Відразу контра пішла і два в одного вискочили.
Не біжи в центр!
Іспользуйте воротаря.
Ярослав, ти можеш нападати на людей?
І будуть
Нападай, Яра!
Не бійтеся, іспользуйте.
Артемій, Яра!
За рахунок Назара ми це зробили. Сюди чотири футболіста виманили. Чотири виманили.
Куди ти, Маркіян, б'єш просто?
Спокійно.
Це ж не напад, просто бити м'яч в один дотик.
Браво, достань. Назар один.
На гравця, Артемій!
От і все, браво, достань, Тимофій!
Забирай м'яч!
Наступи! Браво!
Забирай, забирай!
Пас!
Оце Яра правильно, оце молодець!
Забирай! Ні, Тимофій, сюди!
Отак, Яра! Встрічай!
Макар вище йде!
Ззаду гравець, Артем, ти його не бачиш. Артем! Ти ж його не бачиш, ти дивишся на м'яч і оглядаєшся, він п'ять метрів за тобою. Ти з ним маєш грати, Артем! Ти з ним граєш, а не дивишся на м'яч і оглядаєшся на нього. Яра, попроси м'яч. Ну дай, Ярі, що ти там натягуєш?
Давай, пішов, ну!
Що ви не хочете вже грати? Відпочивайте. Роз, розмовляйте. Розмовляйте.
Ярослав! Забирай! Пас, Ілюшенька, да, ширше, Тимоха!
Ваня. Е, Артемій, в тебе гравець з ним, да.
Молодець, один!
Ззаду.
Ні, котик, ми в зеленій формі.
Яр! Чого ви не граєте м'яч? Гравець зелений, хай біжить до тебе, ти з ним граєш. Він має бути перед тобою. Яря, ти будеш грати чи ні? Чи поміняти? Ти якось ну просто став і стоїш. Вперед!
Чого лізете в толпу?
Ну борися! Давай, Мирончик.
М'яч, грай, куди ти біжиш? Куди ти біжиш? Де м'яч? А де ти? Ярослав, де м'яч, а де ти біжиш?
Маркіян, іди до мене. Справа в захисті.
Артем, ось, Артем, посеред, по лінії постав. Постав посередині на лінії м'яч. Лінія оцими двома цими фішками посередині воріт постав м'яч і веди.
Артемчик.
Артем, посередині воріт, на лінії.
Ти на воріт. Ось, бачиш на ворота? Забери руки від себе. Пусти себе, не чіпай себе. Попробуй Ярі. Ти бачите, Яра, ну. Яра попросив вперед. Сюди сильно Яра. Ну, ну, Артем, ну це до.
Вас чуть-чуть багато, просто.
Та я щас забираю її.
А, я проти, ні,
Артем, кому це
Вище.
нічого, нічого не маю проти.
Артем, гравець!
Мірончик, ти будеш грати з гравцем? До гравця зелено, Мірон! Ворота тут наші, Мірон!
Артем, ззаду тебе, гравець!
Мірон! Справа! Будь ласка, піди, вон зелений, подивись на мене, вон зелений справа. Це наш, вон зелений! Мірон! Підбіжи до зеленого гравця!
Ярослав, не біжи збоку!
Мірон, ти чуєш мене?
Ира, Ир,
Ти бачиш, який ти колір? Грай!
выкинь, пожалуйста.
Грай давай!
Зеленим, грай головою гравцю.
Та, та, там мусор входа в клетку, хорошо?
Ой!
Выкинь, пожалуйста, спасибо.
Боліло, я бачив, посміхався, махав двома руками, ганяв як
Ваня, напад. Артем,
нападай, нападай!
Вань, давай сюда. Платон напад. Ваня, давай сюда. Ванечук, иди сюда. Мирон, ти чуєш мене?
Макарчик!
Два нападника!
Ось гравці зелені. Як тільки зелений гравець тут, ти з ним граєш. Да, дивись, ну там же гра. Давай сюди. Зараз Артем, як, зараз Артем. Та ви всі нападаючі, ніхто не вдарить. Один гравець нападає, Платон, не троє.
Гравець попереду тебе, ти ж його не накриєш.
Хорошо, Яра, вставай. Яра, вставай!
Чого? Тимофій, в гру, Тимофій!
Давай, Яра, сюда. Давай, Платон, иди, иди.
Яра, грай!
Сам! Хто відкриється?
Вперед!
Чого ховаємося? Нападай!
Іди, Яр! Ну йди, борись!
Тимофійчик, знов в толпу лізеш, Тимофій. Тільки про це говорив з тобою.
Мірон, тебе ззаду гравець, вон він. Ти його не бачиш, перед собою. Отак ти його маєш бачити. Артемій, в тебе ззаду гравець!
Браво! Дай, Лука! Лука один!
Артемій, ось він!
На м'яч, на м'яч!
Ярослав, що ти?
Артемій, давай сюди. Яра, йди до мене. Напад. Ілюша, зліва в захисті. Грай, Мірон. Вперед. Куди ж ти так засовуєш, Емін?
Геня, розвертай! Молодець! Тимофій, не лізь в толпу! Ширше Лука! Браво, сам! Браво!
Зустрічай. Хорош, Ілля. Мірон, запомни, ти завжди ближче до воріт, ніж гравець суперника. Де гравець суперника?
Тягнути і пробити.
Ось він!
Сонечко, до тарілочок добіжи, да. Браво!
Вперед!
Лука, до кінця, Лука!
Вперед!
О, пас!
Ти ж не борешся зовсім, Емін.
Один, один! Говоріть на полі! Браво, Лука, не попадай, нічого, молодець, Лука!
Мірончик, це дуже довго, так не можна так от стояти, поки вдариш, там же гравці прибіжать. Так же не може бути. Ти що думаєш, ніхто не буде нападати. Раз, прийняв, віддав. Це гра. Гравець де твій, Мірон? Ваш м'яч, ви ще не поняли, що ваш м'яч?
Тимофійчик! Браво! Да, Лука, молодець, достань!
Навіть не бореться, Емін, він тебе обіграє вже два рази підряд. Емін, ти не дивишся на м'яч, ти на гравця дивишся, поверх голови. На м'яч дивись. Ти не поняв? Ти поняв, що зараз, Емін, чи ні? Що зараз? Яка, яка, що? Проси м'яч, що ти дивишся? Намружився.
Кидай, День.
Ілюш, до тебе гравець. Мирон! Мирон, ти бачиш, он гравець зелений!
Давай, кидай аут. Що ти це?
Мирон! Гравець зелений!
Лінія. Куда, Емір?
Вперед! Куди ти хочеш кидати?
День, ветер очень сильно. Одень и застегнись.
Платон, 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 Платон!
Холодно, холодно.
Куда кидаєте аут, Платон? Назад! В свої ворота! Платон, так просять м'яч.
Що ти не впевнений, День, одне касання було, уважно, що ти це перебиваєш?
Чого ти тут стоїш? Ілля, вибий м'яч, візьми м'яч, вибий. Ілля, візьми в руки м'яч. Ілля Поліщук. Залиш м'яч. Ілля Поліщук, візьми м'яч. Постав його. Розбіжись. Платон, проси м'яч. Веди Еміну сильно. Емін, проси м'яч, куди ти сховався? Розбіжись! Чого ти тікаєш, Ілюш, тобі ж зараз м'яч заберуть, заб'ють.
Пожали ручки!
Пожмали ручки?